Усім привіт. Так, ну що, всі порозбігались, всі по роботах, оставили нас з внуком на хазяйстві. Ну, внук там поприбирав, зараз грає на комп'ютері, а я вирішив, а ми там сходили в магазину, хотіли, похвастаюсь, мені діти підігнали iPhone там 13. Це я хвастаюсь уже. І ходили до нього шнурок купити, бо в мене не підходить. Так, ага. Зайшли в магазин, там хотіли купити житньої муки, щоб хліба спекти. Ну, не те, що магазин відкритий. Очередяка страшна. У них же завтра і післязавтра нічого не робить. А сьогодні оце один день, коли працюють магазини. Так ми подивились і вирішили ввечері сходити ще. Друга спроба буде. Ну, а поки суть до діла, ось вирішив спекти хліба. Ну, хлібинку, біла мука була, житньою, тож хотів до магазину сходити по житню муку. Ну, житньої не купив, пішов там маленький магазин, там нема. Пішов ще один, теж нема. Ну, вирішив білу хлібину спекти вищого сорту. Коріандр у невістки знайшов, тоді гірчицю цілу знайшов. Ось там горішки були. Зараз поріжу горішки і так само в хлібину вкину. Ну, тут воно перемішано всякі і волоські горіхи, і якісь. Оце я не знаю, що це за горіх такий. Ну, горіхи всі гарні будуть. Так що в хліб ще добавлю горіхів. Заколотив на пару поставив. Тут духовка у них гарна, виставляється температура і все. Не те, що в мене там таке навмання все. Ну і попара підійде, тоді покажу, що буду робити далі.
Так, ну що, тісто в мене двічі підійшло. Ось бачите яке. Зараз розмотаю рукав. Це в Польщі отакі от рукава. Трошки відрізняються від наших. Так, вони не вузькі, як здається. А ось отак і тоді отак ще розкривається. Ну, а так, такий самий. Так, це ще не все. Тут у мене є воно. Ага, ось. І ось отакі ось полосочки защіпки. Бачите? Це таке. Так. Ну, з однієї сторони можна зразу, одразу зав'язати. Можна таку защіпку, можна ниткою просто перев'язати. І все. Так, ну. Зав'язав. Так. І тепер треба буде оце все запхнути сюди. Ну, запхнути перше треба сформувати нашу хлібинку. Так, трошки олійки треба, бо тісто таке живе дуже. Так. Буде летіти. Так. Так, миску в сторонку. Так. Ну. Ось. І все. І вкладаємо сюди цю хлібинку. Так. Трошки отак от підформували. І защипаємо з іншої сторони. Зараз.
Рукава беремо так, щоб його було, ну так, свободно, щоб там було, бо воно підніметься, тісто буде, щоб йому не тісно було в пакеті. Так. І все. І залишаємо. Одразу кладемо. Ох, як це. Так, хорошо, не впало, дивіться. Одразу кладемо на противень. І хай воно отут, отак покласти, чи то ні, отак от трохи навскось покладу. І хай воно тут і піднімається в мене. Так. Ну, а сам поки що включу духовку і хай гріється. Ось дивіться, яка хлібиняка. Красива. Гарна хлібинка. Ну, хай тепер вихолоняє, тоді розріжу і покажу, яка вона в розрізі. Так, зараз розріжу он хлібинку і покажу, яка вона всередині. О, хруста гарна. Дивіться, яке воно. О, красотень. Гляньте, а? Дивіться.
Слухай, а шкурка в тебе так скрип, ну, так вона тріщить. Добре.
Та понятно, що добре, як батько напече.
Ну так.
Так.
Ми ж на батька й надіємось.
Ну, добре. Всім удачі, печіть. Не забувайте під...
Добре.
А як же, звісно.
Да.
Не забувайте підписуватися на мій канал. І всім щасливого!